Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні в час цифрових технологій та безготівкових розрахунків деколи є смисл платити готівкою, особливо для нас, колекціонерів. Сьогодні мені пощастило отримати на здачу 50 копійок 1996 року. Дана монета зустрічається нечасто, але коштує в 200 разів більше свого номіналу. Тобто за 50 копійок можна отримати від 100 до 200 гривень. Але в цей нелегкий час, коли фашисти нищать Україну, навіть 100 або 200 гривень для когось будуть корисними. Тому звертайте увагу на ті копійки, які вам попадаються, і, можливо, і вам теж повезе. На цьому завершуємо наше відео. Побажаємо успіху нашим ЗСУ. Дякуємо за увагу. Все буде Україна!